У вас остеоартроз і ви досі боїтеся введення гіалуронової кислоти в суглоб? Тоді це відео для вас, і я, ортопед-травматолог Ігор Омельчук, розкажу вам все про внутрішньосуглобову гіалуронову кислоту. Отже, поїхали! Гіалуронова кислота є природній компонент організму і є своєрідним мастилом для суглобу. При остеоартрозі кількість гіалуронової кислоти в суглобі зменшується, що зумовлює тертя, руйнування та біль. Введення гіалуронової кислоти в суглоб відновлює її дефіцит та покращує тертя та рухливість суглобу. Введення гіалуронової кислоти має невелику кількість побічних ефектів при правильному введенні спеціалістом. Рідко спостерігається дискомфорт, почервоніння, набряк, які швидко минають. Введення гіалуронової кислоти в суглоб можливо при всіх стадіях остеоартрозу, навіть при третій стадії, коли пацієнту показано оперативне втручання, але по певних причинах він не може оперуватися. Введення гіалуронової кислоти покращує рухливість і якість життя суглобу. Гіалуронова кислота має довготривалий ефект. В залежності від виду гіалуронової кислоти він може тривати від дев'яти до дванадцяти місяців. Хочу відмітити гіалуронову кислоту у формі гелю Proflex Intra, яка може відновити рухливість вашого суглобу на термін від дев'яти до дванадцяти місяців. Отже, коли травматолог призначив вам гіалуронову кислоту, не варто боятися. Даний метод дозволяє усунути біль, покращити рухливість в суглобі і відновити якість життя вашого суглобу. Тримаймося, бережімося, адже рух – це життя.